Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний транспорт, повітряний транспорт, водний транспорт та підземний транспорт. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші – вантажі. Крім того, є автомобілі-помічники в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі та багато чого ще роблять. В залежності від цього транспорт ще поділяють на вантажний, спеціальний та пасажирський. А зараз ми з вами пограємо у гру «Четвертий зайвий». Уважно подивіться на транспорт, який ви бачите перед собою на екрані. Подумайте та скажіть, який транспорт зайвий і чому? Що тут зайве? Зайва ракета, тому що велосипед, автобус та автомобіль – це який транспорт? Наземний. А ракета? А ракета – це повітряний вид транспорту. А що зайве тут? Подивіться. Вірно, зайва повітряна куля, тому що це який вид транспорту? Повітряний. А човен, яхта та катер – який вид транспорту? Водний, вірно. Подивіться, який вид транспорту зайвий? Вірно, зайвий автомобіль. Чому? Тому що автомобіль – це наземний транспорт, а ракета, гвинтокрил та літак – який? Повітряний, вірно. Який вид транспорту зайвий на цьому малюнку?
Зайве метро. Тому що метро – це який транспорт? Підземний. А трамвай, потяг та мотоцикл – це які транспорти? Наземні. Що зайве? Зайвий автобус. А чому? Тому що автобус – це пасажирський транспорт, а швидка допомога, пожежна машина та снігоуборочна машина – це який вид транспорту? Це спеціальний вид транспорту, вірно. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалось грати та ви запам'ятали усі види транспорту. До зустрічі! Пока-пока!